Доброго ранку, друзі! Сьогодні вже 2 вересня і до Нового року залишилося 120 днів. Це як 120 маленьких кавових чашок. Вип'єш усі, і от вже новорічна ніч. Другий день осені – це коли ти вже перестав тішитися, ой, жовтий листочок, і почав тішитися, ой, носки можна не прати, бо все одно холодно. Осінь – це як другий сезон серіалу, ти вже знаєш персонажів, але ще не впевнений, хто виживе. А сьогодні ще й День міста Одеса. Місто, де навіть чайки жартують краще, ніж коміки в телевізорі. Вітаю Одесу, море, гумор і той самий акцент, від якого навіть кавун стає солодший. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. І одразу переходимо до свят. 2 вересня світ відзначає День закінчення Другої світової війни. І тут у мене тільки одне бажання, щоб ми всі якнайшвидше відсвяткували День закінчення війни з рашкою перемогою. І я вже бачу заголовки: офіційний вихідний день підсмажування московських паспортів на мангалі. Далі у нас День нотаріату, це свято тих, хто зробив печатку головним атрибутом життя. Здається, якщо дати нотаріусу печатку і аркуш, він засвідчить навіть той факт, що голуби іноді виглядають підозріло. А ще сьогодні Всесвітній день кокоса, тобто десь у світі зараз хтось сидить, п'є кокосове молоко і думає, а може це просто дивна вода, яку довго ховали? А тепер про іменини. Вітаю всіх, хто сьогодні святкує. І байдуже, як вас сьогодні звати. Хай у вас буде стільки радості, скільки разів ви чули фразу «О, а в мене була знайома з таким же іменем». І про прикмети. Якщо птахи низько літають, буде дощ, або ж вони просто економлять пальне. Сонячний і тихий день, осінь буде довгою та теплою, або сусід просто забув ввімкнути свою болгарку. Зоряна ніч, чекайте на суху осінь і на загадування бажань. Хочу, щоб батарея гріла. А тепер про те, що нам категорично заборонено робити сьогодні. Не братися за гострі предмети, бо в цей момент обов'язково подзвонить телефон. Ну і ще не вирушайте у далекі дороги, бо GPS знову скаже: здійсніть розворот там, де це заборонено. А тепер про те, що нам обіцяють зірки, це гороскоп. Овен. Сьогодні ви зрозумієте, що Wi-Fi вдома працює краще, якщо на нього кричати. Телець, сьогодні ви отримаєте комплімент, але не від людини, а від дзеркала. Близнюки, випадково знайдете гроші, але у валюті, якої вже не існує. Рак, ваш холодильник сьогодні відкривається з пафосом, наче театр. Лев, хтось переплутає вас із відомою людиною, але тільки здалеку і в темряві. Діва, сьогодні вам усміхнеться випадковий пес, і це буде найкраща подія дня. Терези, на вас чекає несподівана зустріч з пакетом із супермаркету, який ви забули тиждень тому. Скорпіон, сьогодні ви відчуєте, що світ хоче вам щось сказати, і це буде реклама шампуню. Стрілець, випадково придумаєте нове слово, воно не приживеться, але ви будете пишатися. Козиріг, ви отримаєте пораду, якої ніколи не просили. Водолій, сьогодні ви точно станете свідком чогось абсурдного, наприклад, людина з кавуном у маршрутці. Риби, у вас з'явиться шанс, але він буде замаскований під сміттєвий пакет.
Отакий гороскоп на сьогодні, як завжди, трошки чудернацький, але тепер про головне. Друзі, сьогодні другий день осені, а другий день завжди легший. Перший завжди як знайомство з новим босом, ти не розумієш, він страшний чи просто не виспався. А другий день – це вже коли ти починаєш орієнтуватися, де тут кухня і хто краде чай з офісу. Осінь – це не про втому, це про оновлення. Ви ще тільки встигли озирнутися, а вже є шанс почати все простіше, легше і приємніше. Не бійтеся другого дня, він завжди трохи кращий за перший. А далі буде тільки більше. Більше сміху, більше тепла, більше ваших перемог. Ну а я дякую, що ви були зі мною цього ранку. Пам'ятайте, навіть якщо птахи літають низько, це не привід ходити зігнутим. Побачимося завтра в цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте. Ми обов'язково переможемо. Пока.